Слава Ісусу Христу! Хотів би прочитати гарне слово, тому що Ісус Христос, Він попереджав своїх дітей, щоб ми також вміли розрізняти духів, тому що не всі люди водимі під Духом Христовим, який Ісус Христос залишив. Тому ми завжди нам треба кликати кров Господа Ісуса Христа, святу кров, каятись, очищатись, щоб кров Господа Ісуса Христа нашим була в організмі, щоб Дух Святий був в наших тілах, щоб ми були живими камінчиками і трудились завжди на новій, на Божій ниві, тому що ті, що трудяться для Господа, ті і будуть в Царстві Божому. Тому хотів би прочитати перше соборне послання святого апостола Івана, четвертий розділ з першого, перший віршик, другий. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправедних пророків багато з'явиться в світ. Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він Анцихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Тому ми все зможемо в укріпляючому Господі в Ісусі Христі, тому що Ісус Христос, Він був від початку і до кінця. Ісус Христос є Альфа і Омега, і тільки перед Ним вклонилось всяке коліно, і підземне, і земне, і небесне, і вклониться в другий раз. Тому слава нашому Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Божих вам благословінь. Нехай Дух Божий Святий заповняє кожний куточок нашого тіла, також нашого розуму, тому що ми не знаємо своїх думок. Но Господь Бог, Він завжди знає. Тому хай сила Духа Святого панує. Тому віддаймо в руки сьогоднішні також неправдиві думки, сьогоднішні неправдиві дії в руки Духа Святого, і також нехай завтрашній, також все в завтрашньому дні завжди нас веде святість і мир Господа нашого Ісуса Христа, і Дух Божий хай веде нас все до досконалості і оберігає, і дає нам виздоровлення і спасіння духу, душі і тілу. Амінь. Божих вам благословінь і Христової любові. Амінь.